Диктофон, так що за якість пардон, подгон. Сірий фон дав плафон. Хуярить реп з України, поки рашистів двохсотих грузять вагон. На полігон приїхала підтримка з європейських зон. Вагой багато тонн. Дон-дон, захитався трон діда, який засидівся на ньому кремльовська гніда, який в бункері сховався від ковіда, та й забув вилізти за вітамінами, але шляхи всі замініровано, так що руки, голову буде відірвано, нахуй з ногами, блядь. Все, що було вкрадено вами, буде повернуто нами. Влаштуємо танці люті вранці, а ті, в кого зігнуті пальці, будуть набиті їбальці. Свято вірю, свято буде п'ятого, не зап'ятнано. Но-но-но, або мо-мо-мо, все одно воно піде на дно з усіма, хто заодно, саме те чи то. Ей, ти там кричав, що не кидаєш свого в біді, але чомусь вони такі бліді, лежать в землі, та не живі. Містер Зе, тобі везе, але не привезе по шосе, те, що тебе спасе. Вони давно втекли вже, їх не їбе, як ти та де, в них яхти леве, налом забиті шахти, контракти, як тобі факти. Містер Зе, тобі везе, але не привезе по шосе те, що тебе спасе. Вони давно втекли вже, їх не їбе, як ти та де, в них яхти леве, налом забиті шахти, як тобі факти. Після, пісня, з місця, де ніч пізня, звук після запис не навіщо, а навічно. Аналогічно в кубі, в квадраті, в клубі, на кубі танцюють разом з Голдберг Вупі. Танцюють бугі-вугі. Ви бачили її так само, як бачила нас вона із самого дна, дніща, а потім на горища. Не примусово та басово. Це не Альона і не Айова, а святкування звільнення Херсона. Гудять баси з района, чутно аж до Вашингтона. Сіра зона чорного музона змінила колір брудного фона на жовто-блакитний колір дома. Підпільне соло в режимі моно. Читаю в диктофон замість мікрофона, тому якість хуйова. Всім, кому рідна мова відома та знайома, аналізована змова проти зброда того народа, в якого була нагода не переходити лінію кордона, щоб не попасти на концерт Кобзона. Хотів відпочити там, де природа, та залишився назавжди. Оце пригода. А коли штани спадають, це така мода, блядь.